Вітаю, вітаю Церкву Христову, вітаю всіх, хто нас сьогодні слухає. А особливе вітання для тебе сьогодні, слухач, для тебе, який в пошуках істинного Бога, якого сьогодні відкрите і чисте серце, почути цю добру новину. Ефесян два, восьмий, дев'ятий вірш. Бо спасені ви благодаті через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Яка ж це добра новина – бути спасеним. А що ж Ісус нам говорить про це у Слові? Івана три три. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Що тобі для цього треба? Покайся, покайся в своїй гріховній природі. Визнай перед Господом, що ти не можеш так далі жити в цій гріховній природі. Покайся і запроси Христа до себе серце, щоб Він жив в ньому завжди і перебував там. Повір, що Христос прийшов на цю землю, щоб забрати, забрати усе, увесь твій гріх, усе прокляття, неміч, і піти і прибити це на хресті. Це твій гріх, минулий, майбутній і теперішній. І Він умив, і Він воскрес на третій день, бо так написано, і дарував тобі життя вічне, умив твої, своєю святою кров'ю тебе, зробивши тебе чистим і оправданим. І прийнявши цю добру новину, ти стаєш новим творінням, ти стаєш дитиною Божою, і тобі обов'язково потрібно перебувати в церкві Христовій, щоб зростати. Тобі потрібно перебувати в братерській спільноті, в апостольському навчанні, в однодушних молитвах та в ламанні хліба. І ми запрошуємо тебе до себе на християнські зустрічі, перебувати разом з нами в братерській спільноті, зростати разом з нами. І тільки якщо фізично тобі не виходить бути з нами, то ти обов'язково доєднуйся до нас на YouTube канал. Тут так само відбуваються онлайн-трансляції щоп'ятниці і щонеділі. А також підпишися у Фейсбук і перебувай разом з нами. А ще обов'язково скачай собі додаток на телефон «Християнські зустрічі», тому що тут є безліч духовної їжі, якою ти будеш наповнюватися, зростати і звершувати своє спасіння. І не бійся, не бійся, що скажуть інші, думку інших, хто що скаже. Бо кожне коліно преклониться перед Богом і зустрінеться на віч-віч з Богом. І думки інших, хто що подумає, там вже не буде. Так що роби свій правильний вибір. І от кого слухати, чи людей, релігійне лженавчання, чи Бога. Бо в храмах католицьких, православних ти часто чуєш «Спаси, Господи, спаси», і це таке «спаси», такий стукіт, він без відповіді цей стукіт.
Треба просто розвернутися на сто вісімдесят і почути Господа, що Він промовляє до тебе у своєму слові. А Він промовляє друге Тимофія один, дев'ятий, десятий вірш, сучасний переклад. Всевишній спас нас і покликав до святого життя, не за те, що ми зробили, а через волю Його і благодать, які були вже дані нам в Христі Ісусі перед початком часів. Але лише тепер вона виявилася нам, коли прийшов Ісус Христос, наш Спаситель. Він знищив смерть, через добру звістку відкрив нам шлях до життя і безсмертя. Алілуя! Не своїми ділами ми спасаємося, а через благодать, яка дарована нам Богом. Розвернися на сто вісімдесят від цих релігійних установ, де спасіння немає. І заходь в істинні двері, а це Христос, і це твоє спасіння. Івана десять, дев'ять. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. А це твоя церква Христова. Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Отця. Тільки одна дорога, дорога твого спасіння. І це Ісус. Так боляче слухати, коли багато людей просять спасіння в Марії. Вони просять, надавши статус Марії Богородиця, Цариця Небесна, спаси нас. І цим знецінюється, знецінюється жертва Ісуса Христа, адже Він пішов за, для, за тебе, на хрест пішов, щоб дарувати тобі спасіння. Але навіть і Марія промовляє до тебе у слові в Івана два п'ять. Зробіть все те, що Він, Христос, вам каже. І тут знову йде послух. Кого ви будете слухати? Чи ви будете слухати старших ваших в релігійних установах, чи Слово Боже, що до вас промовляє? Слухайте Марію зі слова, слухайте те, що вона заповідала вам робити, слухайте Ісуса Христа. Беріть приклад з неї, з її послуху, з її покірності перед Богом. Марія є матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, і вона не є Богородицею, як зробила її релігія, надавши цього статусу. Навіть дуже просте питання запитати багатьох людей, хто був перший, Марія чи Ісус, багато хто відповідає, що Марія. То справді Богу дві тисячі двадцять п'ять років. Ісус Господь, Він Бог, Отець, Син і Дух Святий, Він є Альфа і Омега. І Він був і є, і буде завжди. Марія дала плоть, плоть Ісусу Христу, щоб здійснилося Писання. Але ну, вона була вибрана Богом, але не Богоматір'ю, тому що вона Бога не народжувала. Вона була звичайною людиною, звичайною людиною, але благословенною, та, яка почула Слово, повірила і прийняла його. І мені дуже подобається покірність і послух Марії. І для себе, наприклад, я хочу брати приклад тільки з Марії, в її послусі, в її покірності перед Господом, але не просячи спасіння, яке ти ніколи від Марії його не отримаєш. Цим тільки Задумайся, наскільки ти принижуєш Христа, просячи спасіння в Марії, Його жертву, Його дорогоцінну кров, яку Він пролив за багатьох. Дії чотири дванадцять. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Зовсім скоро всі християни будуть святкувати Пасху. Перед тиждень перед тим буде вербова, пальмова олія, е, пальмова неділя. <laughs> І багато християн підуть святити Баську, вербу, свячувати. І ці люди, що зустрічали Ісуса Христа при в'їзді в Єрусалим, вони зустрічали пальмовим віттям, а через пару днів вони вже кричали «розпни». А ви освячуєте це віття невідомо чого. І коли є пости в Фейсбук, ці, коли викривається вся ця релігійна брехня, люди ревно захищають, вони захищають священну воду, навіть з образами кидаються. Але, на жаль, вони не захищають істинне слово, яким є Христос. Так що просто перед тим, як писати, задумайтеся, що ви захищаєте. Так, Великдень, перед ним Страсна п'ятниця. І так само запитатися людей, Страсна п'ятниця, а куди ви йдете в Страсну п'ятницю? Помер Бог? Куди ви йдете? Хіба на цьому полотні зображений Бог, який ви цілуєте, переклоняєтеся, поклоняєтеся? Не обманюйте себе, Бог осміяний бути не може. І не шукайте живого серед мертвих. Христос воскрес, і немає його там серед цієї мертвечини, серед тих всіх ідолів, де спасіння немає. Воскресіння Господнє – це, це чудо, це чудо чудес, яке дарує тобі спасіння. І це не є цей кольоровий кошик. Просто почитайте про цей кошик, про його наповнення, звідки воно пішло і що воно собою несе, яке язичництво. Просто там зверху тепер приписали зверху ім'я Ісуса Христа. А ви читайте і дізнавайтеся, що воно за собою несе. Христос пішов на хрест і воскрес, щоб ти почув Євангелію Царства, щоб, повіривши в нього, покаявся і звершував своє спасіння тут, на землі. Бо коли вже людина відійде з цієї землі, це вже буде пізно, і ніхто з рідних вже не може вимолити її. Ні свічечкою, ні записочкою. Це все просто релігійна сатанинська брехня. Тільки тут, на землі, людина може покаятися. До Римлян десять, дев'ятий, десятий вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Тільки тут, на землі, ти можеш це зробити. Довірся слову, яке Господь залишив для тебе, і відкинь від себе весь цей релігійний блуд. Вір та довірся Слову Христу, а не людям та їхньому вченню. Амінь.
Також хочу поділитися свідченням, свідченням зцілення, зцілення свого старшого сина. Десь більш, близько півтора тижня назад він дуже сильно кашляв. І кашель був, ну, дуже такий нехороший. І чоловік ввечері прийшов з роботи і каже, давай я подзвоню до нашого брата в Ісусі Христі, щоб відбулася молитва церкви. І коли ми подзвонили, відбулася молитва зцілення в ім'я Ісуса Христа, ми з чоловіком поклали руки на нашого сина. Кашель мить відійшов, його просто взагалі не стало. Дитина після того навіть ні разу не кашлянула. Я дякую Господу за це зцілення, і я славлю Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Це дійсно таке чудесне зцілення. І я дякую також Ісусу. Я дякую Ісусу, що в певний час це зерно, яке було в мене посіяне, воно проросло, воно проросло і принесло достойний плід мого покаяння. І я дякую Господу, що Він привів мене в свою церкву, свою Христову церкву, де я навчаюся своїми братами і сестрами, де я зростаю в істині. Дякую, Господи, Тобі за це. І я благословляю, благословляю вас на пізнання істини, щоб ви прийняли своє спасіння в Ісусі Христі. Амінь.